Компанія TeksGeneral надає повний спектр послуг у сфері металообробки та виробництва електротехнічного обладнання. Лазерне різання металу: обробляємо листи товщиною від одного до чотирнадцяти міліметрів. Сучасне обладнання гарантує точний різ із мінімальними похибками, навіть на складних деталях. Гнуття металу виконується на високоточних листозгинальних пресах, досягаємо ідеальної геометрії навіть на виробах складної форми, що критично для серійного виробництва. Порошкове фарбування забезпечує стійкий антикорозійний захист і довговічність покриття. Працюємо з широкою палітрою кольорів і типів фарб, адаптуючись під запити наших клієнтів. Зварювальний цех. На цьому етапі формується основа майбутнього обладнання. Зварювальні роботи виконуються досвідченими фахівцями відповідно до технічних вимог. Виробництво електротехнічного обладнання – наш ключовий напрямок. Ми проєктуємо та виготовляємо електротехнічне обладнання під індивідуальні потреби. Усі етапи виготовлення виробів від лазерного різання та гнуття до зварювання і порошкового фарбування виконуються на нашому власному виробництві. Це дозволяє нам повністю контролювати якість і дотримання технологічних стандартів на кожному етапі. TeksGeneral – це точність, надійність і комплексний підхід у кожному виробі.